Всім привіт! Мене звати Аня, я оглядаю товари з AliExpress, котрі мені подобаються особисто. І це моє повноформатне відео на YouTube. Я тільки починаю, тому буду рада вашим порадам, або, можливо, у вас буде якась критика або зауваження. Пишіть в коментарях, я буду все читати і до всього прислуховуватись. В цьому відео ми будемо оглядати біжутерію, котру я замовила. Це будуть підвісочки, кілечки та сережки. Давайте почнемо з підвісок. Моя найулюбленіша – це оце серце. Я просто в захваті, я ношу його всюди, з собою, на собі і всім хвастаюсь. Коштувала ця підвіска 200 гривень, ну, немало, але вона дуже якісна, дуже креативна, мені супер подобається. А ще вона досить важка, її можна навіть і комусь ау. Коротше, класна річ. Оця підвіска у вигляді ланцюжку, котра з таким регулятором. Це теж одна з моїх найулюбленіших підвісок. Я її дуже часто вдягаю, ношу. Виглядає вона жіночно. Купувала я її за 50 гривень. Я точно гляну, вам напишу. Вона теж досить якісна, досить гарна. Раджу. Оцю підвіску я теж купувала десь за 50 гривень. Вона дуже класна, виглядає стильно. Не знаю, наскільки довго вистачить її кольора, тому що матеріал такий собі. І ланцюжок би я, звісно, змінила би, але, в принципі, за 50 гривень для такої біжутерії прям дуже непогано. А далі перейдемо до підвісок для музикантів. Я музикою не займаюсь, в мене чоловік займається музикою, тому я назамовляла таких прикольних підвісочок, котрі так чи інакше пов'язані з музикою. Тому якщо ви музикант або у вас є друзі-музиканти, це прям класний подаруночок. Оцю підвіску, ви не повірите, я взяла за 30 гривень. І виглядає вона не на 30. Я думаю, у нас би мінімум за 200 таке продавали би. Ой, це мені дуже подобається. Це для гітаріста. Купувала за 35 гривень. Не знаю, скільки зараз коштує, але я вибачаюсь. Подивіться, як це класно. Гарна, якісна цепочка. І сам оцей кулончик дуже класний. Отакий звичайний медіатор, просто чорний. Цепочка ця йшла в комплекті, тому, якщо хочете її змінити, можна змінити на чорну. Цей медіатор наче як залізний, але хто його зна. Купувала теж за 30 гривень. Ця підвіска вже була дорожча. Я її брала за 65 гривень.
Вона дуже маленька така, ніжненька. І тут мікрофончик і ключик. Виглядає мило, не громоздко для людей, котрі люблять мінімалізм. Це одна з найдорожчих підвісок. Це для барабанщика. Тут тарілочка мейном. Цепочку б я змінила, вона дуже тоненька, але сама підвіска класна. Тут з однієї сторони є зображення, а з цієї нічого нема. Класний аксесуарчик для барабанщиків. Ще з барабанних аксесуарів була така цепочка, і там дві барабанних палички. Я щось не можу зараз знайти. Якщо я знайду, я вставлю в відео. Теж дуже класна, прикольна підвісочка. Цю брала за 50 гривень. Я от тільки не розумію, там наче було написано, що це підвіска, але як її вдягати? Тут нема ніякої застібки, щоб можна було якось це вдягти на шию. Треба або розрізати, або розплутувати, це нереально. Можливо, це якийсь як браслетик, ні, не знаю. Виглядає класно, мені подобається такий стиль, але от єдина проблема, що ланцюжок такий дуже маленький. З підвісками ми закінчили, давайте подивимось кілечки. Це кілечко я купувала за 50 гривень. Насправді я їм дуже задоволена, воно виглядає елегантно, недешево, дуже ніжно. Я в ньому вже ходила, мила посуд і воно не потемніло. Я не знаю, з якого металу це зроблено, але якістю я дуже задоволена. Це кілечко я купувала за 46 гривень. По якості вона теж непогано виглядає отак на пальчику. Я з ним ходила, мила посуд пару разів. Воно не потемніло, виглядає ось так. Оце кілечко я брала десь за 30 гривень. Я точно гляну ціну і вам скажу. Отут якраз якість така собі. Воно на пальці виглядає гарно. Ну, не скажу, що прям вау, але цікаво. Це таке асиметричне кілечко. Можна регулювати розмір, але справа в тому, що всередині тут наче є як така виїмка, ну, щоб, мабуть, зекономити матеріал, і воно не гладеньке, тобто всередині воно наче як пусте. І тому його трошки неприємно носити, воно може надавити там. Я з ним теж ходила, в ньому дуже було мені дискомфортно. Але класно, що можна міняти Розмір, вдягати на будь-який палець. О, а це мої фаворити. Мені дуже подобаються ці кілечки. Точну суму, за скільки я брала, я десь напишу на відео, того що я не пам'ятаю. Але вони класні. Можна міняти розмір, отут регулюється. І можна надягати на різні пальці. Коротше, топово. Мені дуже вони подобаються. І по якості вони теж гарні. Звісно, продавці всі пишуть, що це срібло, але, ну, я вибачаюсь, яке срібло? <laughs> Сріблом тут навіть і не пахне, але виглядає все гарно і поки що не потемніло. Є ще таке кілечко асиметричне. Виглядає воно теж дуже гарно. Можна вдягати, мені здається, на будь-який палець, того що розмір регулюється. Це вже скільки у вас вистачить фантазії, стільки ви можете його крутити. Або так вдягати, або так вдягати. Тут теж всередині пусті такі виїмки, як я вам показувала, але воно мені просто подобається, як воно зі сторони виглядає. О, це мій ще один фаворит. Мені дуже подобається це кільце. Тут також можна регулювати розмір і вдягати на будь-який палець. Мені здається, на ці кілечки вже трошки мода прийшла, але якщо бажаєте спробувати, будь ласка. А це кільце прийшло в окремій коробочці. Я була в шоці, того що воно дуже маленьке, дуже ніжно, елегантне. Мені воно дуже подобається. Ціну я теж десь укажу, того що я не пам'ятаю, скільки воно коштувало, але недорого. Зараз ви побачите, воно просто супер. І, в принципі, виглядає так, як показував продавець. Кілечко дуже ніжне, воно тоненьке, з камінчиком. Розмір регулюється. Але воно на великі пальці, того що воно в мене зараз стиснуте повністю. І якщо я вдягну на якийсь менший, наприклад, безім'яний палець, воно буде, ну, тіліпатися, і я його не можу зжати більше. Тому це на вказівний або на середній палець. Щось поки я записувала ці кілечки і підвіски <laughs> так як я не звикла, я, мабуть, сережки вам запишу в інший день. Бо в мене вже нема сил, язик заплітається, я багато повторююсь.
Але нічого, я думаю, згодом це все поправиться. Не перемикайтесь, я далі там десь <laughs> наступним кадром вам покажу сережки.
Так, ну ось настав другий день, <laughs> як я знімаю. Я передивилась попереднє відео, зробила декілька висновків. Перше, я відсунулась трохи назад, щоб більше було мене в кадрі, і вдягла петличку. З приводу петлички я ще сумніваюсь, того що я її теж брала на AliExpress за 250 чи 300 гривень. Я посилання залишу десь в описі. Тому якість може бути так собі. Буду вам вдячна, якщо ви напишете, як краще, з петличкою чи без, де краще звук. Того, що мені здалося, що без петлички, наче як є якийсь зайвий звук з простору, а петличка, вона більш така точкова. Але за 250 гривень, думаю, якість так собі. Коротше, напишіть, будь ласка. Продовжуємо. У мене сережки. Насправді сережок не дуже багато, але вони класні. Почну з моїх найулюбленіших. Мені вони дуже подобаються, вони виглядають гарно, вони не важкі. Для мене це дуже важливо, тому що я не люблю важкі сережки. Вони такі асиметричні, наче як гілочки. Я не знаю, як це пояснити. Мені вони дуже подобаються, вони так, наче як обволакивають, <laughs> не знаю, мочку вуха. Якщо я не помиляюсь, я їх брала за 25 гривень, але це щось дуже дешево, я перепровірю і напишу вам. Ці сережечки, асиметричні капельки. Не знаю, чи варто так показувати, чи ні. Я вставлю ще крупним кадром, як воно виглядає. Ці сережки асиметричні каплі. Вони теж по якості дуже класні. Тут маленькі виїмки, але вони не критичні. І я нещодавно бачила таргетовану рекламу в інстаграмі, і там ці сережки продавали чи за 500 гривень, чи за 300. Ну, якась така ціна прям дуже гарна. А я ці сережки брала за 70 гривень. Коротше, звісно, вони там в об'яві кажуть, що це срібло, але вони виглядають прям один в один, як ці, а ці не срібло. Того, що за 70 гривень срібло ніхто не продає. Мені вони теж подобаються, виглядають вони гарно, метал такий досить якісний і вони не тяжкі. А ці сережки, капельки, вони мені теж подобаються, вони виконані дуже якісно, того що іноді китайці якісь мелкі елементи, вони роблять їх, ну, так собі. Ти дивишся на це і думаєш, о боже, на що ви це продаєте? Але це дуже якісно.
Але вдягаються вони трохи напряжно. Вони складаються з двох частин. Одну ви вдягаєте отак в мочку, іншу ззаду піддіваєте в дирочку і защіплюєте це все застібкою. Я їх теж брала дуже дешево, десь гривень за 40. Не здивуюся, якщо я їх зустріну десь в інстаграм-магазині <laughs> за 500 гривень. Ще в мене є просто звичайні кілечки срібного кольору і чорного. Я навіть не знаю, чи треба їх міряти чи ні. У продавця є декілька розмірів. Я брала або самі маленькі, або наступні після маленьких. Того, що я не дуже люблю великі сережки, але може поки. <laughs> Може колись в мене зміняться смаки. В принципі, ці сережки теж непогані, вони виглядають класно, але єдина проблема, що застібуються вони так, ну, треба або надавити, або тут якось в дирочку не попадає, я не можу зрозуміти. В мене одна сережка нормально застібається, а інша не дуже. Ще хочу сказати доповнення таке: в мене від цих сережок не болять вуха, і іноді, знаєте, буває, коли вухо трошки, якщо не підходить метал, декому не підходить срібло, декому не підходить золото, а тільки там медицинський метал або якісь інші види металу. Так от я хочу сказати, що в мене від китайських сережок ніколи не запалювалось вухо, і все було добре. Але все одно візьміть собі за правило, все одно завжди дезінфікувати речі, котрі ви вдягаєте собі десь на лице або, можливо, на руки, якщо у вас є алергія, це дуже важливо. Ще в мене є отака штука, це не сережка, але аксесуар на вухо. Це не для повсякденного носіння, але якщо ви дуже креативна людина, можете і кожен день носити. Вдягається воно просто як... Блін. Воно отак просто одягається на вухо, але майте на увазі, що тримається вона не дуже. Десь там дьорнете головою, може спасти. Я вам напишу десь, як вона називається, скільки вона коштує. На цьому все. Я дуже вам дякую, що ви додивились це відео до цього моменту. Буду вам вдячна за підтримку, якщо ви поставите лайк, напишете комент та підпишетесь. Також я вам буду дуже вдячна, якщо ви в коментах напишете мені якісь зауваження, якусь конструктивну критику, що як можна поліпшити або якість відео, або що вам сподобалось, що не сподобалось. Це мені дуже допоможе в майбутньому розвиватися, ставати краще. Звісно, я зі сторони, можливо, і побачу якісь помилки, але мені ще цікаво було би почитати, що саме ви побачили, що не так, або, можливо, так в цьому відео. Також, якщо ви вирішили залишитись зі мною, обов'язково в коментах пишіть, що б ви хотіли, щоб я замовила і зробила огляд з Китаю. У мене дуже багато ідей, але мені цікаво, що цікаво вам. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.